Друже, привіт! В одному із моїх недавніх відео підіймалося питання, де взяти гроші на додаткову грошову винагороду для військових. Також неодноразово глядачі питали, а чому у нас такі маленькі пенсії, чому такі мізерні зарплати в бюджетників? І саме про це ми поговоримо у відео. Я розкажу тобі одну з причин, чому курс долара не такий привабливий, який міг би бути, та чому Україна регулярно недоотримує гроші, які потім може витратити і на військових, і на пенсіонерів, і на інших бюджетників. Ринковий курс долара формується через баланс попиту і пропозиції. Про це я вже розказував раніше. Для того, щоб в Україні ринковий курс долара був менше, треба, щоб в Україні долара було більше. І це, в першу чергу, залежить від наших експортерів. Тобто, чим більше вони продають своєї продукції за кордон, тим більше є валютної виручки, яка потрапляє до нас назад в країну. Основа нашого експорту – це сільськогосподарська продукція та металургія. Окрім того, експортери зобов'язані продавати валютну виручку назад за гривню, коли вона їм надходить. Але тут слід зазначити, що прямого зобов'язання щодо продажу валютної виручки наразі нема. Просто її можна використовувати в дуже обмежених випадках, і це ускладнює життя експортерам і дуже ускладнює життя айтішникам, оскільки для більшості потреб вони таки змушені конвертувати валютну виручку у гривні. Це дуже вагоме надходження валюти в Україну. Тож, якщо це зобов'язання прибрати, валюти стане менше і курс долара швидко поповзе вгору. Для експортерів таке зобов'язання точно не додає радощі. Поясню, продавати валютну виручку вони мають за курсом ен бе у плюс один відсоток. А при цьому, якщо їм знадобиться той же долар, купують вони його вже за ринковим курсом. А тепер спробуй зрозуміти біль експортерів, коли офіційний курс ен бе у був двадцять дев'ять гривень за долар, а ринковий курс в районі тридцяти семи. Розумієш, про що я? Але й відмінити таке зобов'язання держава також не могла, бо інакше б стало ще гірше для всіх. Тож бачиш, та ситуація, коли офіційний курс ен бе у дуже сильно відрізняється від ринкового курсу, призводить до того, що фактично ми вбиваємо цим наших експортерів. Тому Національний банк України робить все для того, щоб ці два курси були максимально близькими один для одного. З іншого боку, що роблять експортери для того, щоб взагалі при цьому не вмерти? На допомогу приходять офшори. Я не хочу, щоб це прозвучало як виправдовування якихось схем, але ти маєш розуміти, що в таких умовах експортери просто змушені щось вигадувати, щоб якось залишитись на плаву. Оскільки з такими правилами, які у нас зараз є, вони просто змушені уходити в тінь. Мабуть, ти чув про офшори і раніше. Простими словами, це означає реєстрація бізнесу в країні, де можна менше платити податки. Це класична схема, проте детальний опис я знайшов її на порталі YouControl.
Це невелика таємниця, але насправді небагато людей розуміють, як воно працює. Тож давай на прикладі. Компанія Жито Ukraine продає зерно за ринковою вартістю один мільйон доларів. Тобто в ідеалі після цього в Україні вона має продати один мільйон доларів за гривню та заплатити податок на прибуток. Але є інша компанія, наприклад, назовімо її Жито Кіпр, яка зареєстрована в офшорній зоні. Компанія Жито Ukraine продає компанії Жито Кіпр зерно за шістсот тисяч доларів. І вже не мільйон, а шістсот тисяч доларів валютної виручки буде заведено в Україну. Окрім того, податок буде сплачено вже не з мільйона доларів, а із шістсот тисяч доларів. І тут, мабуть, ти задаси розумне питання. А навіщо компанії Жито Ukraine продавати із такою маленькою маржою, якщо в неї і так не все добре? А відповідь ось вона. Компанія Жито Кіпр пов'язана із компанією Жито Ukraine і в майбутньому, недалекому, продасть це зерно кінцевому покупцю за його ринковою вартістю в один мільйон доларів. І якщо компанія Жито Ukraine і Жито Кіпр – це пов'язані компанії, то плюси цього очевидні. Ну, по-перше, можна не заводити і не продавати обов'язково валютну виручку в Україні чотириста тисяч баксів. По-друге, податки в офшорній зоні менше, ніж податки в Україні. Тобто при цьому можна ще й зекономити, менше сплативши податки. Для бізнесу це дуже непогано, тому воно так і робиться. З іншого боку, в Україні ми маємо недонадходження валюти, і через це буде тиск на курс гривні, а також недонадходження в Україну у вигляді податків. Тому у нас буде менше грошей на армію, на лікарів, на вчителів, на пенсіонерів. Перелік країн, які мають статуси офшорів, теж є в відкритому доступі, і їх навіть можна подивитись на тому ж YouControl. Ці ознаки регламентуються різними документами, тож можна навіть порівняти, за яким документом це може бути офшор, а за яким ні. Якщо переглянути статистику за минулі роки, то у нас дуже велика частка експорту припадає саме на офшори. І спробуй здогадатися, що ми туди експортуємо. Правильно, на першому місці зерно і металургійна продукція.
Ти, мабуть, запитаєш, а чому взагалі тоді не можна взяти і заборонити працювати з офшорами? Ну, насправді це так не працює. Не можна просто взяти і заборонити мати бізнес там з Молдовою, з Кіпром чи з іншими якимись країнами, тільки через те, що в них інше податкове законодавство. І ти, мабуть, думаєш, що цим грішать тільки депутати, і офшорні рахунки здебільшого тільки в них. Я тебе розчарую. Якщо поглянути статистику, дуже багато українських підприємств мають зв'язки із компаніями в офшорних зонах. І те, що я тобі тільки що розказав, це насправді лише маленька частинка всього. І всі цифри і назви вигадані, і будь-який збіг із реальними є випадковим. Я не хочу, щоб після перегляду цього відео в тебе склалось враження, що експортери погані. Насправді серед експортерів є і багато чесних компаній, які ведуть свій бізнес і підтримують економіку України. Цим відео я просто хочу додати тобі бодай трошки більше розуміння того, що відбувається. Бо коли ми кажемо просто перестати красти, ці слова треба вкладати набагато більше, ніж ми в цьому бачимо. Тож на сьогодні все. Сподобалось? Став вподобайку і заходь в гості на канал. До наступної зустрічі, друже!